Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дійгуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Ласкаво просять. Гостели пропонують відпочити дешево із розвагами. Побудувати дім, а з ними бізнес. Скільки коштують проекти будинків і хто готовий платити за унікальне житло? Євросоюзу тепер більше. Від сьогодні Хорватія – 28-й член ЄС. Від сьогодні бізнес реєструють за новими правилами. З 1 липня це роблять тільки в Укрдержреєстрі. Таких приміщень по всій країні близько 500. Строки залишаються незмінними. Фізичні особи-підприємці зможуть зареєструвати бізнес за 2 дні, юридичні – за 3. Також можна спробувати відкрити справу через інтернет, але для цього потрібно мати ключ електронного підпису. В Укрдержреєстрі запевняють, черг не буде. Кількість реєстраторів хочуть збільшити вп'ятеро до 7 тисяч людей. До того ж, для зручності обіцяють електронну чергу, а також і інші сервіси. Перший день реєстрації по-новому, звітують в Укрдержреєстрі, минув спокійно.
Перша дія в реєстр була внесена ще о 8:59 у місті Севастополь. Тобто вже починає все працювати в нормальному штатному режимі. Жодних збоїв великих в нас не виникло. Наступне те, що ви побачите на протязі десь цього тижня вже, ви побачите веб-камери в усіх містах обласного значення, в усіх підрозділах державної реєстрації СПД. Ви зможете відразу подивитися, що там відбувається.
І знову похмурі новини від рейтингових агентств. Україна вже нестабільна. Фітч змінило наш прогноз на негативний. Там вважають, цьогоріч зростання ВВП країни становитиме до відсотка. Втім, наступного прискориться до 2-3%. До того ж, наголошують в агентстві, значні виплати за зовнішніми боргами чинитимуть подальший тиск на золотовалютні резерви Нацбанку.
Поскольку Украине нужно будет в 2013-2014 году погасить только МВФ 6,4 миллиарда долларов по обязательствам. То есть поэтому агентство Fitch прогнозирует, что поскольку окно возможностей для привлечения на внешних рынках будет закрыто, то у Украины будут трудности с погашением.
Дісталось сьогодні і кіпрським облігаціям. За них взялися одразу і Фітч, і їхні колеги зі Standard & Poor's. Папери країни понизили до дефолтного рівня. Сталося це після оголошення урядових планів замінити облігації на мільярд євро новими із терміном погашення 10 років. Цей крок був необхідною умовою отримання допомоги від ЄС та Міжнародного валютного фонду. Продовження термінів погашення бондів без надання адекватної компенсації їх тримачам – це нерівноцінний обмін, так вважають спеціалісти Standard & Poor's. Тому суверенний рейтинг Кіпру знизили до рівня обмеженого дефолту.
Проти квітня упав майже удвічі, однак проти травня торік зріс на 6%. Профіцит платіжного балансу України в травні становив понад 500 мільйонів доларів. Водночас за 5 місяців цього року він перевищив 3 мільярди проти 420 мільйонів рік тому. Одна з причин – активне розміщення урядом єврооблігацій на початку року, стверджують експерти. Це створило своєрідну подушку безпеки для курсу гривні. Утім, наголошують вони, уряду варто і надалі підтримувати інтерес до України серед кредиторів.
А зараз, в останні кілька тижнів, з'явилися деякі факти, які сигналізують про те, що ця стабільність, вона може закінчитися. У червні уряд не розміщав єврооблігації, і вартість українських єврооблігацій підвищилася, тобто інтерес з боку кредиторів до кредитування України зменшився.
Бізнес після футболу. Рівно за рік після фінального матчу Євро-2012 ми розпочинаємо цикл репортажів, присвячених розвитку бізнесу, який значною мірою відкривався саме під чемпіонат. Хто заробив, а кому навпаки довелося несолодко. Що сталося з дешевими гостелами, хто літає в дорогі бюджету аеропорти. Все це з'ясовували наші журналісти. І зараз Олена Абрамович розкаже, хто тепер постояльці гостелів і як бізнес на туристах втримався, коли більшість із них поїхали.
На сегодня у нас, к сожалению, не так много номеров свободных для того, чтобы показать. Мы покажем классический хостельный номер многоместный.
Кілька двоповерхових ліжок, чиста постіль та маленькі шафки-сейфи для зберігання цінних речей. Так виглядає типовий номер у гостелі. Переночувати тут коштує близько 100 гривень. Ще 5 років тому про такі апартаменти у Києві мало хто чув. Тепер, після Євро-2012, їх у столиці близько 40. Вони не так заповнені, як хотілося б їхнім власникам, та справи тут кращі, аніж у готелях.
Якщо по готелям по Україні середня завантаженість іде десь 25%, то хостелів, я вважаю, що середня річна завантаженість десь більше 50-60%.
Конкурують гостели з готелями насамперед завдяки низьким цінам. Наприклад, найдешевше зупинитися тут можна за 80 гривень. Якщо ж хочеться комфорту, телевізор, кондиціонер, номери дорожчі.
Самый дорогой номер — это 390 гривен, но это номер уже с санузлом, отдельный, он один у нас такой. Двухместные номера почти заняты всегда. Ну вот, то есть все-таки наш человек, он больше хочет уединения.
Оскільки основні клієнти гостелів – українці та туристи з СНД, виграють наразі саме ті заклади, у яких найбільше приватних номерів. Європейці не такі прискіпливі. Головне, щоб в центрі міста і з розвагами.
Мы стараемся каждый день организовывать какое-то мероприятие для гостей. Это может быть или бесплатная экскурсия по Киеву, или какой-то, может быть, платный тур по там, ночной тур по Подолу, бесплатные вещи, там, бесплатный ужин. Мы готовим национальную украинскую еду и кормим бесплатно гостей. Там, или вечер украинских напитков, когда у нас в баре готовятся свои настойки, традиционные украинские, мы угощаем гостей настойками.
Цей гостел – один із найуспішніших у столиці. Нині завантажений на три чверті. Секрет успіху – не лише розташування в історичному центрі міста. Він може поселити сотню гостей. Наразі у Києві лише 7-8 мають понад 50 місць. Решта – переобладнані квартири. Після євро кількість гостелів зросла у рази. Втім, близько десятка таких закладів не пережили найскладніший сезон – зиму і зачинили двері.
Конкуренция ужесточилась, поэтому нам пришлось напрягаться, чтобы предлагать что-то лучшее. Цены значительно понизились по отношению с, скажем, 2011 годом, да. Ну и пришлось бороться за каждого клиента.
Найбільше гостелів наразі у Західній Україні, а також Києві, Одесі та Харкові. Та попри стрімкий ріст, цей ринок і досі не насичений, стверджують експерти. Головне – правильно обрати місце і врахувати, що клієнти гостелів шукають не лише дешевий нічліг, а й можливість поспілкуватися та розважитись. Олена Абрамович, Вадим Ільков, новини, телеканал «Business».
Отже, чи варто сьогодні відкривати гостели і що для цього потрібно? Ми запитаємо у гостя нашого ефіру. Це Антон Матіаш, виконавчий директор Асоціації малих готелів та апартаментів. Вітаю вас.
Вітаю.
Тож ми щойно з вами переглянули сюжет, і там, зокрема, йшлося про те, наскільки багато для розвитку малих готелів і гостелів дав саме європейський чемпіонат із футболу. На сьогоднішній день ефект Євро 2012 для гостелів, він зберігається?
В принципі, зберігається. Я б сказав, більш такий, можливо сказати, негативний чуть ефект від Євро 2012.
Чому негативний?
Ну, тому що з'явилася досить велика кількість об'єктів, ну, не тільки для хостелів, а й для малих готелів, скажімо так, конкурентів, і для всього сегменту готельного. І за рахунок того, що розмилася кількість номерів, збільшилась кількість номерів і для проживаючих, відповідно, зменшився завантаженість хостелів, загрузка так звана. І хостелів, і малих готелів, апартаментів також. Скажімо так, от це в цьому плані, можна сказати, негативний ефект, що ринок ще не встиг наростити ту кількість туристів чи клієнтів, які би могли задовільнити попит.
Тобто те, про що говорили, що будуть незавантажені, скажімо так, гостели після Євро, ця проблема дійсно, це те, з чим стикнулися ті, хто відкрив свої заклади саме під європейський чемпіонат, правильно?
Сам ті, хто відкрив без перспективи, без хорошого бізнес-плану, ті стикнулися з цією проблемою і зараз, ну, скажімо так, після євро активно шукали, що робити з цими закладами.
Ну, от є така статистика, що 20% таких закладів закрилися після Євро 2012. Це було також пов'язано з тим, що не було бізнес-плану?
В основному так. В основному, скажімо так, ці люди, бізнесмени так звані, вони орієнтувалися на миттєвий якийсь прибуток, який можна було отримати короткочасно під час євро, так, за рахунок підвищення ціни, за рахунок зменшення якості надаваних послуг, які надавалися людям, які приїжджали під час євро. І через відсутність перспективи їхнього росту і бачення цього бізнесу, вони, відповідно, і закрили. І зараз є тенденція, що закривають бізнес.
Скажіть, а от ті прибутки, які вони отримали, вони, власне, їхні вкладення якось покрили? Взагалі, скільки коштує відкрити гостел на сьогоднішній день і що для цього потрібно?
Відкрити хостел чи, ну, так скажемо, заклад для розміщення людей залежить від концепції цього закладу. Це може бути від, скажімо так, від 10 тисяч доларів, наприклад, до там мільйона. Так, залежить від того.
А гостел за мільйон?
Може бути і за мільйон. Тобто
А це ж вже якось не вписується у концепцію економічного житла. Навіщо такі гроші?
я ж кажу, що залежить від концепції цього закладу. Тож якщо великий, наприклад, хостел великий, відповідно, потребує і інвестицій хороших, і, скажімо так, він дає, в принципі, позитивний оборот, великий хороший оборот, який дає можливість повернути ці інвестиції. Тому що маленький хостел, він дешевше коштує, але він створює менші можливості для повернення вкладень від цього бізнесу. Відповідно, і, скажімо так,
Окрім інвестицій, що ще потрібно? На що орієнтуватися тим, хто хоче започаткувати свій хостел як власну справу? Місце розташування, можливо, якісь ще деталі.
дуже важливо. Так, місце розташування – це дуже важливо для хостелу, ну і взагалі для об'єкту розміщення, для малих готелів. Це першочергове, особливо для українських реалій, київських реалій, скажімо так, місце розміщення цього об'єкта і можливість повернення потім інвестицій. Тому що якщо неправильна локація або не хороша локація вибрана, так, відповідно, поток клієнтів буде менший, можливості для розкрутки цього об'єкту менші і так далі. Так, другий важливий момент – це філософія, скажімо так, бізнесу. В хостелах вона специфічна, це дух хостелів, так, славнозвісний, коли люди приїжджають не просто переночувати, тому що, скажімо так, вони приїхали в готель, там спокійніше, набагато комфортніше ночувати, ніж в хостелі тому самому. А тут вже йдеться про дух, так, про те, що люди можуть відчути, поспілкуватися з іншими людьми, подорожувати разом, отримати якийсь позитивний заряд емоцій.
А як ви вважаєте, чому є така статистика, що нібито більше гостелів відкривається на заході України і дуже мало їх зараз на сході? З чим це пов'язано? Чому схід України не цікавий для туристів? І чи робиться щось для того, аби їх туди якось привабити?
Ну, скажімо так, в Україні проблема з тим, щоб розвивався туристична сфера, туристичний бізнес, тому що не займаються цим активно і цілеспрямовано. На Заході більш активно люди над цим працюють за рахунок того, що є можливість Привабити іноземних туристів з Польщі, той самої, яка цікава, Західна Україна, яким цікава, із Західної Європи. Якщо поцікавитись, подивитися на львівські події і на київські події, як займаються туризмом, в плані туризму, то це кардинально, скажімо так, відрізняється. А відповідно східні регіони менш взагалі, порівняно навіть з Києвом, менш активно займаються розвитком туризму. Відповідно,
Тобто головне – розвивати туризм.
Туризм, через що люди не їдуть жити в хостелах, люди їдуть на якусь подію, а хостел або готель – це вже, скажімо так, додаткове місце, де вони можуть.
Я вам дуже дякую і дякую, що ви сьогодні прийшли.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що про ситуацію на ринку хостелів ми говорили з виконавчим директором Асоціації малих готелів та апартаментів Антоном Матіашем. Індустріальний союз Донбасу скорочує половину працівників на Дніпропетровському трубному заводі, повідомляє «Комерсант Україна». Причина – падіння попиту та цін на продукцію підприємства в останні півтора роки. У 2012-му чистий збиток заводу зріс на 80% до 135 мільйонів гривень. ВСД кажуть, йдеться про збереження хоча б половини робочих місць, інакше за деякий час можливе повне закриття заводу. Один зі співвласників ВСД, бізнесмен Сергій Тарута, минулого тижня в інтерв'ю припустив можливість скорочення виробництва і на інших заводах корпорації через обмеження державою імпорту коксівного вугілля.
Если будет работать это постановление Кабмина в следующем году, то часть из потребителей должны просто остановиться. То ли это будут цементники, то ли это будут металлурги, но в том числе мы рассматриваем такую вероятность и достаточно серьезные могут быть последствия с точки зрения остановки Днепродзержинского комбината. Потому что нам будет лучше не работать, платить людям зарплату, чем нести такие огромные несопоставимые убытки.
Авторський підхід замість євроремонту. Українці, беручись за оновлення своїх осель, все частіше звертаються до дизайнерів. Чи то йдеться про проект будинку, чи то про вибір кольорів для кімнат. Як розпочати високохудожній бізнес у репортажі Юрія Мелька.
Мій дім – моя фортеця, світла, прозора і неодмінно з дизайнерським ремонтом. Нині у великих містах на таку послугу клієнтів не бракує, зізнається дизайнер-фрилансер Олександр Карпинський. Каже, у цьому бізнесі важливе відоме ім'я та якісне портфоліо.
Начиная, думаю, от $20 за квадратный метр. Вот. И ну, как бы цена растет в связи там со статусом дизайнера. Вот, то есть, когда у него есть что показать, ну и показать, что есть, ну, то есть есть за что заплатить, то можно там и за 100 евро квадратный метр себя продать.
Щоб здобути собі ім'я, зазвичай дизайнери розпочинають з безкоштовних проєктів. Вхід на цей ринок від 1500 доларів. Саме стільки коштують потужний ноутбук та софт. Якщо для вас це постійний заробіток, без власної студії не обійтися, насамперед для іміджу.
Многие пользуются кафешками, ресторанами и какими-то там Площадями, на которых можно встретиться с клиентом и показать ему. Это тоже неплохой вариант. Но для подписания договора, для там двух-трех встреч, когда ты показываешь как бы на то, на что ты способен, не в ресторане или в кафешке с ноутбуком, а, не знаю, там, на 30-й диагонали мониторе и там у себя в собственной студии.
Нині дизайнери заробляють не лише на проєктуванні, але й на декоративно-будівельних роботах. Починають з ремонтів. Для цього беруть у партнери будфірму. Втім, може бути й інший шлях. Часто дизайнерські бюро обростають будівельними підрозділами, що займаються ремонтами та закупівлею будматеріалів. Це вигідно не тільки для бізнесу, але й для замовника, адже єдиний виконавець і ціну запросить меншу, і проконтролювати його легше. У таких фірмах є свій штат дизайнерів – 4-5 працівників, щоб одночасно вести декілька проєктів. Однак на дизайні тут заробляють мінімум, зізнається власник компанії «Доматі Груп» Олег Піскун. Основний дохід – комплексні роботи від першого ескізу до готового будинку.
За дизайн-проект дома в 500 квадратов мы берем порядка 100 тысяч гривен. За строительство это уже от нескольких миллионов. Ну, до десятка уже в зависимости от проекта, от желания заказчика. Ну и технологии, которые будут использоваться.
Завдання дизайнера не лише проєктування, а й контроль за виконанням проєкту до останнього закрученого шурупа, наголошують в спілці дизайнерів України. Це допомагає значно економити на матеріалах. Утім, без знань будівельної справи та комп'ютерних програм тут не обійтися.
Современные компьютерные программы, с которыми работают дизайнеры, они ведь позволяют высчитать досконально расход материала, то есть необходимое количество материала. Когда приходит прораб, он вам, знаете, так приблизительно обычно указывает. Это приблизительно очень часто бывает в два раза больше необходимого количества.
Рентабельність дизайнерського проектування та комплексних робіт близько 10%, проте заробітки різняться в сотні разів. До того ж, безпосередньо залежать від активності на ринку нерухомості. Юрій Мелько, Антон Шем'яков, Олексій Попов. Новини, телеканал «Business».
Отже, комп'ютер та софт, і ви вже дизайнер. Дивіться, шанс свій, не прогавте. Електрифікація всієї Африки. Президент США Барак Обама взявся освітлити чорний континент. Протягом 5 років американський уряд витратить на це 7 мільярдів доларів. Як наслідок, вдвічі більше африканських родин почнуть користуватись електрикою. Одночасно в регіоні розвиватимуть нові види енергетики. Електромережі збудують не тільки в містах, а й в сільських районах, що досі для Африки рідкість.
Access to electricity is fundamental to opportunity in this age.
Доступ до електроенергії відкриває широкі можливості, і це те, що допоможе Африці приєднатися до глобальної економіки.
It's the light that children study by, the energy that allows an idea to be transformed into a real business.
Тож ви повинні мати електроенергію.
Світло в кінці тунелю для тяжкохворих Південно-Африканської Республіки. У Кейптауні 21-річний студент вигадав добру справу і отримав гроші, аби перетворити її на бізнес. Він привозить ліки тим, хто не може дістатись аптеки, а допомагають йому уже 250 кур'єрів. Далі розкаже Іванна Скорик.
Молодий і підприємливий. Сізве Нзімі 21 рік, а вже володіє бізнесом. Щодня він доставляє медикаменти клієнтам із передмістя Кейптауна. Всі вони хронічно хворі і регулярно потребують ліків. Нзіма каже, ідея кур'єрської служби з'явилася, коли він вчився в академії для підприємців.
So I had been experiencing
Хронічно хворі мають вистоювати багатогодинні черги у місцевих лікарнях, аби отримати ліки. Та й лікарні із такою кількістю пацієнтів ледь справляються.
So I had a personal experience
Тож мені спало на думку організувати службу доставки, яка має вирішити цю проблему.
while I was at the Environment Acumen Academy. I also realized
Ідею оцінив журнал Forbes. Нзіма потрапив у топ-30 підприємців Африки, яким ще не виповнилося 30 років, за версією видання. На розвиток бізнесу він отримав $1000, відразу купив велосипеди і почав справу.
I felt really motivated when I made it.
Спершу я не міг повірити, що це реально.
At first, I didn't believe that
Потрапляння у цей рейтинг підтверджує, що у місцевих підприємців є потенціал, тож і у мене є шанс зробити свій бізнес успішним, але для цього треба добре попрацювати.
this is real. But it really motivated me to show me that, we have a potential. If you can make it, a lot of young
Нині у кур'єрській службі, окрім самого Нзіми, ще троє працівників. За півроку роботи компанії її клієнтська база зросла до 250 людей. За кожен пакунок з ліками беруть по долару. Також мають намір співпрацювати із департаментом охорони здоров'я міста, щоб розширити бізнес на всю територію Кейптауна. Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
Інтернет-компанія Yahoo закриває 12 продуктів. Серед цих проєктів система AltaVista – прообраз усіх сучасних пошуковиків мережі.
In this memo first obtained by the tech blog All Things D, Yahoo's Human Resources Director outlines new policy: no more working from home.
Також у перелік потрапила система Yahoo RSS Alerts, Citizen Sports та Yahoo Browser Plus. Всі ці сервіси нині втратили популярність, переконують представники компанії.
Quote, to become the absolute best, Yahoo's new policy was ripped by some commentators.
Спеціалісти додають, закриття допоможе зосередитись на досконаліших розробках.
Meyer is bucking the trend. And CEO Eric Holtzclaw of marketing company Laddering Works says not only does he let his employees work from home,
У квітні цього року Yahoo вже закрила кілька продуктів, зокрема Yahoo Deals та SMS Alerts. Чимало індексів і мало акцій. Так насміхалися над німецьким фондовим ринком чверть століття тому. Однак 1 липня 1988-го народився DAX. Він витіснив конкурентів і став головним німецьким індексом. Роками був дзеркалом першої економіки єврозони. День народження DAX відзначає ростом іще на 0,5%. А от як все починалось, розкаже Анастасія Баранець.
Ще 25 років тому злі язики Лондона критикували німців за те, що у них на біржі мала кількість акцій. Натомість індексів хоч греблю гати – аж 11. Попри це, видавець німецької фінансової газети Börsen-Zeitung звернувся до журналіста Френка Мелла створити ще один. Новий індекс мав відображати динаміку котирування головних акцій на франкфуртській біржі. Так з'явився Deutscher Aktienindex. Нині Мелла пишається своїм творінням.
Зважаючи на високі обсяги торгівлі деривативами на біржі та факт, що індекс DAX повернувся до показника 8 тисяч пунктів, можу сказати, це прекрасно, я не очікував такого.
При розробленні свого дітища Мелла звернувся до досвіду США, наділив його однією особливістю. Індекс став основою для похідних фінансових інструментів, приміром ф'ючерсів та опціонів. Це одразу розширило коло міжнародних інвесторів та спекулянтів. Так, 1 липня 1988 року DAX стартував з показника 1163 пункти, а нині сягає майже 8 тисяч, недалеко від свого історичного максимуму.
Беручи до уваги те, що DAX стартував з показника близько 1000 пунктів 25 років тому, нині ми пишаємося своїм продуктом. Його розрахунки проводять незалежно. І цей бренд DAX відомий у всьому світі.
У цей індекс незмінно входять 30 обраних німецьких блакитних фішок. Це цвіт німецького великого бізнесу. Проте місце в DAX не гарантовано нікому. Спеціальна комісія періодично перевіряє список вищої біржової ліги і регулярно змінює одні компанії на інші. За словами експертів, DAX точно відображає німецький ринок, адже підприємства, що входять в нього, становлять 60% загальної ринкової капіталізації та майже 80% усього біржового обороту в країні. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Тим часом в єврозоні зростає інфляція. У червні її показник проти травня збільшився до 1,4%. Про це повідомляє Євростат. Такі результати збіглися з очікуванням аналітиків. На ріст інфляції вплинуло здорожчання продуктів харчування, алкоголю та тютюну на понад 3%, а також електроенергії та послуг на майже 1,5. Кордони Євросоюзу розширюються. Від сьогодні Хорватія офіційно стала 28-ю державою Об'єднаної Європи. З цієї нагоди у столиці колишньої югославської держави гучні святкування та веселощі. Із якими настроями хорвати переступили поріг старого світу, знає Ольга Дацюк.
Костюмовані паради, концерти, вуличні частування. Скромно зустріти новий статус Хорватія не захотіла. Від сьогодні країна – офіційний член ЄС. З цієї нагоди Загреб влаштував гучне свято просто серед ночі. Навіть табличку з написом «Митний контроль» на кордоні зі Словенією знімали під феєрверки. Євросоюз такий розмах оцінив. Привітати новоспеченого побратима прибули головні європосадовці.
Всього 15 років тому цей регіон страждав від нищівної війни та порушень прав людини, але менше ніж за 2 десятиліття Хорватія досягла значного прогресу. Сьогодні ми вітаємо її у нашій великій європейській родині.
Аби виконати всі умови вступу в ЄС, Хорватії довелося попітніти. Європа відмовлялася від будь-якого діалогу без реформи судової влади та дотримання прав людини. А головне, країна мала побороти корупцію. Офіційний Загреб свої обіцянки виконав. Утім, про євро та Шенген для хорватів поки не йдеться.
Сьогодні зарано говорити про запровадження євро на території Хорватії. Однак ми розглядаємо це питання. Я підкреслюю, наша країна нині відповідає вимогам Європи. Тому питання про єдину валюту ми не відкидаємо.
Хорватська економіка вже 5 років у стані рецесії. Рівень безробіття сягає 18%. Експерти кажуть, вступ до Євросоюзу може змінити ситуацію, адже має відкрити дорогу масштабним інвестиціям у країну. Місцевий бізнес також із оптимізмом зустрів новину. Підприємці сподіваються, зросте не лише кількість покупців, але й підвищиться якість роботи.
В будь-якому разі від вступу в ЄС ми отримуємо переваги. З Європи до нас прийдуть нові принципи ефективної роботи, дисципліна та регулювання. Без цих базових речей бізнес не функціонує.
Офіційні переговори із Брюсселем про членство стартували 8 років тому. Національний референдум щодо цього провели у 2012-му. Тоді за приєднання Хорватії до Євросоюзу проголосували 66% тих, хто прийшов на дільниці. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
І ось після Хорватії чергу на вступ до ЄС займають решта країн колишньої Югославії. Кажуть, найбільше шансів має Чорногорія. Насамкінець цифри дня. Сьогодні торги за індексом UX завершились в зеленій зоні із поміркованим ростом у 0,16%. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара. Міжбанківський ринок закрився неістотним зростанням котирувань. Заходьте на наш сайт і на наші сторінки у соціальних мережах, а за мить не пропустіть випуск новин спортивних. Будьте з нами і до зустрічі.